От, знаєте, спершу Залужний дає велике інтерв'ю іноземному виданню про хід війни в Україні, побоювання щодо ситуації на фронті, яка зараз нібито на руку Росії, визнає, що він помилявся, що Росію можна перемогти, говорить там про кількість загиблих на війні росіян. А, власне, цей глухий кут, про який говорить генерал, дуже збентежив українців. А, Зеленський прокоментував статтю так: усі втомлюються, але це нібито не патова ситуація. Сьогодні велике інтерв'ю президента для The Sun облітає увесь інфопростір. Що думаєте ви? Там шукати потрібно приховані контраргументи словам генерала, чи це такий спосіб від Зеленського заспокоїти іноземних партнерів та всіх тих, хто стежить за перебігом подій в Україні, тому що дуже багато хаосу почалося після слів а, Залужного, так, про глухий кут. Що думаєте?
Дивіться, насправді я скажу так, ситуація є наступною. Багато хаосу почалося після того, як в західній пресі чи не щодня почали з'являтися різні повідомлення, різні статті, де, власне, розповідається про те, що не все так добре. От, власне, якщо так говорити, то таких статей дуже багато. Там, згадайте той, той же ж самий Time, так? Times, що там було. Згадайте там Політико, який постійно щось пише, Foreign Affairs, там, я не знаю, ну, величезна кількість засобів масової інформації, які протягом останніх двох-трьох місяців лавиноподібно писали. Тобто тези були одні, не все так добре, там зброї не вистачає, контрнаступ зупинився, там і так далі, і тому подібне. Тобто це приблизно десь от плюс-мінус однакові тези. Ну і, звичайно, таким фіналом, фінішем однозначно було інтерв'ю Залужного, була ця стаття, де він, власне, розповів, що, ну, слухайте, друзі, не все так добре, і ми повинні розуміти, що війна не закінчиться там, як нам деякі експерти, деякі там говорящі голови прогнозували протягом двох-трьох тижнів, потім двох-трьох місяців, потім там будемо пити каву в Криму там, чи в Ялті і так далі і тому подібне. І там Залужний, власне, окреслив ті речі, які стосуються війни на перспективу. Ті речі, про які вже, в принципі, давно говорили, говорила і західна преса, і те, що говорила частина експертного середовища, що війна не завершиться сьогодні, завтра чи післязавтра. Війна – це надовго. Він сказав про контрнаступ, він сказав важливу річ про те, що, слухайте, давайте ми припинимо там говорити, ну, по суті там було сказано, давайте ми припинимо говорити, що рашисти – це там купка ідіотів, які, власне, ну, ні на що не здатні. Тобто він чітко сказав, що так, вони готуються, так, у них там є певні позиції, які є сильні, і це правильно. Тобто він чітко сказав і міжнародним партнерам, що давайте не розслаблятися, давайте мобілізуватися, давайте нам зброю, дайте нам підтримку.
І друге, це в тому числі меседж і Україні, українцям, що гра, яка зараз, ну, гра, умовно кажучи, в тому числі на міжнародній арені проти Росії, та, ті, та ситуація, яка зараз є на фронті, війна, вона не вирішиться сьогодні, знову ж таки, чи завтра. Вона вирішиться, умовно кажучи, за допомогою міжнародних партнерів, і, власне, вона вирішиться виключно, умовно кажучи, в такій більш дальній перспективі, а не сьогодні. Ну, як ми бачимо, комусь це не сподобалось, тобто деяким політикам, деяким групам впливу, деяк, деяким, будемо так казати, блогерам і так далі і тому подібне, це не сподобалось. Навіть деяким депутатам, які там почали вискакувати поперед батька в пекло і почали розповідати, там, який поганий Залужний, по суті. Це, це не сподобалося. Якщо ми говоримо про інтерв'ю Зеленського, ну, це певною мірою меседж не лише для світової спільноти, це меседж в тому числі і для України, тому що, дивіться, будь-яке інтерв'ю, будь-які, будь-яка комунікація з західною пресою, вона максимально одразу тиражується в усіх наших засобах масової інформації. Вона розбирається там ледве не на молекули для, для кожного телеграм-каналу, для кожного YouTube-каналу, для кожного інформаційного каналу і так далі і тому подібне. Тобто це був певний меседж, що відбувається, як буде відбуватись і як бачить цю ситуацію президент. Те, що відбулася така комунікація, ну, насправді це непогано, але, звичайно, там були в тому числі і тези, ну, особисто, які так трошки мені, мені не сподобались. Вони стосуються, там, припустимо, військово, військових, так, які там нібито...
От, до речі, пане Андрію, я тут мушу вас перебити, бо в мене є чітке питання у цій темі стосовно меседжів військових, які хочуть іти в політику. Питаюся у вас, тому що військових це теж багатьох збентежило, які дають реакцію. На часі їм робити свою військову справу, або, за словами президента, військові мають право піти в політику, але тоді вони не повинні займатися війною. Я от, власне, відслідковувала в розмові Зеленського з британським журналістом на The Sun, можна подивитися уривки від цього інтерв'ю як відео. І е, в нього деякі питання видно, що викликають відразу. Він такий стійкий і ніби непохитний, так, але є питання, про які він говорить, і видно по його міміці та жестикуляції, що йому некомфортно або неприємно говорити на цю чи іншу тему. Але, зрештою, ми ж у демократичній країні, де кожен може обиратися, по суті, так? І такі заяви свідчать про Побоювання оточення президента чи його самого щодо змін в українському політикумі, чи там є інші сенси? Тому що деякі політологи вже говорять про те, що є в оточенні Зеленського люди, які йому нав'язують думку про те, що на його місце хочуть іти військові. Залужний, зокрема, розуміємо так, в, про кого мова йде. І він вже робить свої висновки такі на загал. Отут хотіла би, щоб ви детально прояснили свою думку в цій ситуації.
Так. Дивіться, насправді я вже до цього підійшов і майже почав про це говорити. Так, про цей меседж, який, умовно кажучи, багато кому не сподобався. Я так теж доволі з обережністю до цього віднісся. А, ну, перше, ми повинні розуміти, кожна людина має право на висловлення своєї точки зору, якщо ця точка зору не порушує чинне законодавство. Тобто, якщо якийсь військовий висловився на політичну тему, але, відповідно, там, зрозуміло, не порушив певні норми законів, то, вибачте, будь ласка, в нас демократична країна. Друге питання. Я особисто не бачу, ну, я так розумію, що це натяк, умовно кажучи, на, можливо, Залужного, можливо, як, як це вважають, можливо, на певних військових з оточення Залужного, Залужного, знову ж таки, можливо. Але, дивіться, насправді я не чув жодної позиції від е, пана Валерія Залужного, я не чув жодної його політичної оцінки. Ми бачимо, що людина абсолютно працює зараз в фарватері на українську перемогу. Ми бачимо, що, в принципі, головнокомандувач зараз відповідає виключно на ті виклики, які є зараз перед країною, і ніяких політичних заяв ні, ні від нього, ні від, по суті, там, умовного його оточення ми не бачимо. Ми бачимо, що зараз є насправді, можливо, якісь меседжі від інших військових, від колишніх військових, від тих, хто зараз не служить, від тих, які там, умовно кажучи, рядових, які просто висловлюють свою політичну позицію як громадяни країни. Але от про що я говорив на початку нашої розмови. Дійсно, скоріш за все, є певні групи впливу, є певні люди, які чомусь собі вирішили, що там, умовно кажучи, Залужний – це ледве не конкурент Зеленському. По-перше, Залужний навряд чи таких ріш... такі рішення взагалі для себе приймав. У нас зараз в країні війна, у нас зараз в країні немає виборів. У нас невідомо, коли взагалі будуть вибори. У нас складна зима попереду. Давайте взагалі її переживемо, цю зиму. Давайте взагалі подивимося, як буде ситуація складатися далі, бо в нас ситуація, давайте будемо відверті, знову ж таки, є складною. І говорити зараз про вибори, і ще раз кажу, коли деякі, деякі експерти, деякі політики, деякі депутати вкидають інформацію, там починають вже боротися з кимось, я цього зрозуміти відверто не можу.
І так, скоріш за все, що є люди, умовно кажучи, у владі, будемо казати, які е, чомусь вважають, ну це їхнє право, е, що Залужний буде конкурентом. Ще раз кажу, у нас зараз війна, а Залужний дійсно він буде мати право, як і будь-який громадянин, який досяг тридцяти п'яти років, приймати для себе рішення, буде він балотуватися в президенти чи не буде, буде він створювати свою політичну силу чи не буде, це вже його особисте право. Але це право, умовно кажучи, це, це, це рішення, скоріш за все, він буде приймати тоді, коли будуть вибори. А так як у нас в країні воєнний стан, то і виборів, в принципі, бути не має. Я розумію, що якісь гарячі голови чомусь вважають, що їм потрібно зараз працювати там на перспективу і глушити, умовно кажучи, потенційного, знову ж таки, як вони думають, вони, потенційного там, умовно кажучи, конкурента.
Але, пане Андрію, дивіться, Зеленський давав інтерв'ю саме британському виданню, так, і розуміємо, що це а, читає інша зовсім спільнота.
Ну,
Ми не говоримо зараз саме про українську. То виглядає так, що це не лише меседж Залужному був, а можливо і тим, хто бачить в Залужному з іноземних партнерів, якщо хочете, саме наступного головнокомандувача країни. Чи як це виглядає?
ну, щодо Залужного, знову ж таки, гіпотетично, я думаю, що це, скоріш за все, був меседж для внутрішньої аудиторії. Щодо зовнішньої аудиторії, умовно кажучи, ну, те, звичайно, політики і аналітичні служби, аналітики інших держав, вони однозначно оцінюють, умовно кажучи, політичний, політичний ландшафт в Україні. І, в принципі, також все це бачать. Тому, звичайно, частково можна дійсно вважати, що Зеленський в тому числі там певний меседж посилав і для політиків інших держав, і для політикумів інших держав. Так, це, в принципі, може бути. Але я не думаю, що настільки зараз в державах, які є нашими партнерами, власне, думають над тим, коли будуть вибори і хто буде на них балотуватися. Давайте будемо знову ж таки дивитися, ті ж самі політики, які сьогодні є у керівництві інших держав, вони на той момент можуть вже не бути у керівництві цих держав. Тобто тут ситуація змінна, вибори в різних державах відбуваються. Тому таке питання, так? Єдине, що дійсно, от якщо знову ж таки до цього інтерв'ю президента повертатися, там був меседж про можливий там умовний Майдан, там був меседж про те, що на Зеленського нібито було п'ять-шість там замахів зі сторони Путіна чи Росії, так, ось такі були також меседжі. Тобто це теж певною мірою меседжі для внутрішньої аудиторії, які власне, намага... якими, власне, намагаються, так би мовити, консолідувати суспільство. Тобто Зеленський таким чином намагається консолідувати суспільство навколо себе і, і продемонструвати, що от він є зараз єдиною фігурою політичною, яка, в принципі, може е, суспільство, умовно кажучи, консолідувати. Тобто це певний політичний крок, тому що так чи інакше в Офісі президента все одно вважають, що скоро будуть вибори. Так само, більше того, в Верховній Раді вважають, що все одно за якийсь час будуть вибори. І вони вже всі потихеньку починають готуватися до умовної передвиборчої кампанії, коли б вона не була. І я вже говорив про це і на вашому каналі, і на інших е, телеканалах про те, що, слухайте, ну це є не зовсім правильно, що ми е, зараз починаємо навіть гіпотетично входити в якийсь умовний чи псевдовиборчий процес, чи передвиборчий процес. Тому що в нас в країні війна, і коли ми, е, коли різні політичні сили, і коли навіть влада вв'язується в те, що дивиться на Україну зараз з точки зору е, виборчих технологій, ну це не призводить до консолідації суспільства, це призводить швидше до роз'єднання суспільства. Це не стосується в тому числі і слів президента, це стосується, в принципі, всього того, що я, на жаль, бачу останні тижні і місяці в Україні.
Якщо ще розкладати на акценти е, в цьому інтерв'ю, так, деякі тези, які розлітаються, які нібито хотілося би зрозуміти. Зеленський вважає, що війна в Ізраїлі відвернула увагу світу від України, власне, і ми часто дискутуємо на цю тему в наших ефірах. Дехто з військових експертів вважають, що саме так і сталося, гучно про це заявляють так, але ба більше, нещодавно постпред Ізраїлю при ООН заявив, що Росія таки використовує війну на Близькому Сході в спробі відвернути увагу від війни з Україною. Якою є ваша думка стосовно цього? Я просто одразу дам ремарку про те, що а, деякі українці в коментарях на різних новинних порталах пишуть про те, що відволікає від війни в Україні корупція всередині країни. Чомусь а, люди не вбачають, українці конкретно, так, проблема в тому, що війна в Ізраїлі могла би якось а, від, відштовхувати, відвертати увагу світу.
Ну, перше, однозначно й треба розуміти, будь-яка війна, де б вона не відбулася в світі, вона буде інформаційно, принаймні медійно інформаційно відволікати від подій в Україні.
Міжнародна спільнота і журналісти, ЗМІ, вони відійшли від першого шоку того, що відбувалося в Україні. Для них, власне, те, що в нас відбувається зараз, це стало такою буденністю. І, звичайно, коли з'являється новий конфлікт, нова війна, неважливо де, чи це Близький Схід, чи це на Балканах, те, що, до речі, рашисти хочуть дуже там розпалити, чи це в Китаї, чи це навіть в Африці. В будь-якому разі це буде відволікати інформаційно від війни в Україні. І це абсолютно об'єктивний процес. Більше того, якщо така війна буде стосуватися українських союзників, а Сполучені Штати – це основний український союзник, то так, в тому числі і технічно, в воєнному плані, це буде відволікати США чи інші держави-партнери Ізраїлю від війни в Україні. Це, знову ж таки, об'єктивні факти. І тому Росія настільки активно інформаційно зараз працює в себе, по всьому світу щодо Ізраїлю. Ви подивіться, вони з першого дня масовано включилися, щоб говорити саме про це. Для чого? Для того, щоб відволікти від України. Тут, тут дуже логічний ланцюжок. Перше, засоби масової інформації говорять про Ізраїль, забувають про Україну. Друге, умовно кажучи, політики, ми ж розуміємо, що засоби масової інформації читає суспільство, суспільство говорить про щось інше, а політики звертають увагу на суспільство. Це об'єктивний факт. А тому Росія так, Росія працює над цим. Більше того, я скажу, Росія працює для того, щоб розпалити конфлікти і в інших державах, і на інших континентах. Вони це роблять і вони це будуть робити. Щодо корупції, ми бачимо, що в західній пресі також з'явилася величезна кількість інформації про корупцію в Україні. Ну, той же ж самий «Таймс», згадайте, там ще ціла низка засоб, ще ціла низка видань, вони також звертають увагу на корупцію. Будемо казати так, частина з цього правда, частину намагається Росія, зрозуміло, теж просунути певні меседжі про корупцію, про fail state, про те, що дивіться, що в них там робиться. Ну, я мовчу про те, що робиться в самій Росії. А, але так, ми також повинні бути свідомими того, що е, боротьба з корупцією в Україні – це те, що зараз також турбує українців, і не лише українців, а турбує наших міжнародних партнерів приблизно десь на рівні з війною в Україні.
І тому боротьба з корупцією, на жаль, той розквіт скандалів, той розквіт зашкварів, який у нас відбувається останні там місяців шість-вісім, він також не сприяє тому, щоб Україна висвітлювалася з позитивної сторони, з позитивного боку. Так, ми бачимо, що е, дійсно правоохоронні органи трошки активізувались. Але питання, чи це їхня активізація є е, системною, чи це бажання продемонструвати міжнародним партнерам, що ось дивіться, ми боремося з корупцією. Бо просто виникає ситуація, коли в нас скандал, припустимо, з заступником голови Нацполіції, е, який досі, до речі, на своїй посаді, досі не звільнений, чомусь тут реакції немає. А з іншої сторони є позитивні кейси, наприклад, по народних депутатах. Тобто е, ми, ми маємо зрозуміти, для того, щоб абсолютно показувати себе як державу, дійсно, яка бореться на всіх фронтах з руським міром, а корупція – це теж, по суті, руський мір, в Україні принаймні, то ми повинні боротися з корупцією системно і повинні доказати всьому світу, доказати світовим медіа і доказати, перш за все, українцям, що Україна змінюється, і що Україна бореться з корупцією, і Україна стає однозначно на шлях, власне, європейський, на шлях позбавлення себе в різних сферах.
І, власне, так. Тому що тут кожен, кожен повинен насправді починати з себе в цьому аспекті, тому що дуже багато є е- речей, які люди собі дозволяють, а хочуть, щоб на провладному рівні так вони були заборонені.